Вітаю вас, дорогі учні! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Сьогодні пропоную вам здійснити подорож у часі і перегорнути сторінки календаря на початок двадцятого століття. Перед нами Макс Планк, людина, яка заклала фундамент нової фізики – квантової. Але він має дуже засмучений вигляд, адже під час роботи над моделлю випромінювання чорного тіла йому довелося вигадати явище випромінювання порціями хвиль, які він назвав квантами. Введення цих порцій у формули дало гарний результат і допомогло підігнати рішення до відповіді, відомої завдяки практичним спостереженням. Чому ж ученому бути засмученим? Відповідь проста. Планка не влаштовували незрозумілі уривки хвиль. На жаль, кванти ніяким чином не хотіли зникнути з теорії. Без них нічого не вдавалося. Макс Планк із нетерпінням чекав того моменту, коли хтось позбавить світ його квантів. І така людина з'явилась у світі фізики. Наразі на наукову працю цього вченого можна натрапити скрізь. Його формула трапляється і як принт на одязі, і як напис на улюбленій філіжанці, а одна відома поп-співачка навіть назвала так свій альбом. Здогадалися, про кого йдеться? Ну добре, зроблю ще одну невеличку підказку. Фотокартка цієї людини, на якій він показує язика, була продана на аукціоні за сто двадцять п'ять тисяч доларів. Усе правильно, цією людиною є ніхто інший, як Альберт Ейнштейн, портрет якого зараз на екрані. Він дійшов висновку, що монохроматичне випромінювання поводиться так, начебто складається з енної кількості незалежних один від одного квантів енергії, величиною аж ню кожний. Ейнштейн припустив, що річ не просто у квантах енергії, а в реальних частинках, з яких складається будь-яке електромагнітне випромінювання. Згодом частинки світла, кванти світла, стали називати фотонами. У сучасній фізиці фотон розглядають як одну з елементарних частинок. Проте, на відміну від частинок речовини, він має специфічні властивості. Фотон – це квант, тобто частинка електромагнітного випромінювання. Фотон є електрично нейтральною частинкою, тобто його заряд дорівнює нулю.
Зупинити чи загальмувати фотон неможливо. Він або рухається зі швидкістю світла, або не існує взагалі. Швидкість руху фотона не залежить від вибору системи відліку і завжди дорівнює швидкості світла у вакуумі. Це дорівнює три на десять у восьмому степені метрів за секунду. Ця швидкість є абсолютно незмінною, константною, тобто такою, яку неможливо ані збільшити, ані зменшити. Вона не залежить від швидкості руху спостерігача. І з цією швидкістю фотон народжується, випромінюється і на цій самій швидкості помирає, поглинається. Маса спокою фотона дорівнює нулю. У стані спокою фотон просто не існує. У момент випромінювання фотон народжується, отримуючи при цьому певну швидкість, енергію та масу. А в момент поглинання фотон помирає, втрачаючи при цьому свою швидкість, енергію та масу. Ця властивість стосується тільки окремого фотона, а світло загалом, як потік фотонів, має масу, величина якої визначається за формулою M дорівнює E поділити на C у квадраті, або дорівнює H поділити на добуток C лямбда. Говорячи про масу фотона, мають на увазі так звану масу руху, тобто ту масу, яка є еквівалентом кінетичної енергії частинки. Фотон має енергію. Енергія фотона пропорційна частоті електромагнітного випромінювання, квантом якого він є, тобто Е дорівнює H ню. Повну енергію фотона можна визначити із законом взаємозв'язку маси енергії Е дорівнює ем це квадрат. За визначенням, імпульс дорівнює маса помножена на швидкість. Нам відомо, що маса дорівнює енергія поділена на квадрат швидкості світла. Підставляючи формули маси у формулу імпульсу, маємо P дорівнює Е поділити на С. Імпульс фотона дорівнює відношенню його енергії до швидкості руху та обернено пропорційний довжині хвилі фотона. P дорівнює відношенню Е на С, або дорівнює H ню поділити на С, або H поділити на лямбду. Фотони випромінюються під час переходів частинок речовини зі збудженого стану в стан із меншою енергією, прискорення заряджених частинок, розпаду деяких частинок. Фотон має і інші властивості, зокрема ту, яка описується величиною під назвою спін. Про суть цієї властивості ви дізнаєтесь дещо пізніше. Тому наразі просто зауважимо, що спін фотона дорівнює одиниці. Коли один фотон потрапляє в один електрон, він передає йому всю свою енергію, всю порцію.
Яскравість світла, інтенсивність – це кількість фотонів. Багато фотонів – яскраве світло, мало фотонів – тьмяне. Наведені властивості фотонів були встановлені не відразу. На початку двадцятого століття навіть ідея існування частинок світла натрапляла на різке несприйняття. Адже інтерференція і дифракція світла показували, що світло – це хвилі. Через п'ятдесят років після появи гіпотези Макса Планка, коли існування фотонів уже не викликало сумнівів, Альберт Ейнштейн писав: «Після п'ятдесяти років роздумів я так і не зміг наблизитися до відповіді на питання, що ж таке світловий квант. Можливо, ми з вами зможемо дати відповідь на це питання? Спробуймо це зробити наступного уроку. До зустрічі!